Сьогодні п'яте листопада, знову дощ. Ми зібралися йти на прогулку.
Я.
Що що?
Ляпочка підходить, під'їзд. Хвилин.
О, стоїть десятка, яка буде продаватися за дві тисячі. Гляньте. Філармонія наша. Богдан Хмельницький. Ось така сьогодні погода на п'яте листопада. Голубки гріються один біля одного. Отаке в нас новий житель, нова пташка.
Нова пташка.
Ось говоряща, мавкає, муркає.
Говоряща.
Не боїся, манюня, не бійся. Киця, знайомся, це кс-кс-кс, це не схід, кс-кс-кс. Це не съедобна пташка.
Вон перо тяне вже.
Це наша дівчинка, це новий житель наш. Кс-кс-кс. Фу, не можна. Не можна.
Так, забрала хвостика. Хай віконечко дивиться. Все точно.
Папуга корела в нас.
Чекай, чекай, бо я
Оце то да. Киця, куди клітку будеш нести?
Ляже буде лежати, наверное, ні?
Що ти мнеш?
Бере в зуби клітку і волочить її. Стала на підножки, постояла, постояла, полізла далі.
Коть, де подивись.
Коля, цирк. Нема за що триматися, лапи роз'їжджаються.
Що так удобно, киць?
Оля.